Другим людям неділя, а тобі нема ні неділі, ані свята у цій хазяїні. Весілля печ справляє. Ще не видано, не чутно, щоб було таке хапане весілля. Шити, мити, білити, а завтра Великдень. Щось непевне. Через них вже ніг під собою не чуєш. Увесь двір підмила, ще піском підсипай та травою труси. Бо бач, велика пані поїде вінчатись. Багато таких панів, а на греблю нікому. Он ще вигадала підлогу оливою мастить, та ще й кадить заставить. Ох, і остовпісила вже вона. Хоч би швидше йшла у дідька в болото.
Химка? А піймай, Химка, собаку та прив'яжи її на ланцюг, щоб не вирвалась на когось і не полатала литок.
Та хіба я собака? Чи може в мене собачі ноги, щоб я вам за псами ганяла?
Ну, піймай, Химочко, тільки не лайся. Візьми шматочок хліба, примани рябка та насядь.
Сідайте вже краще ви на його, коли вам нічого не шкода. Підтоптала ж я з цими примхами, хоч на плечі бери.
Так годі, я, я поможу. Тільки повідчиняй ворота та двері та вікна, щоб люди дивились.
Щоб поналазило їх двір і в хату та повкрадали ще.
Та що робити? Один тим час, та й батько у плахті.
Еть!
Я люблю і не знаю покою, я згораю і жду того дня, коли стану я обнімеш рукою і своєю назвеш ты меня. Ты приедешь в прекрасной карете, мой навеки любимый предмет, в черном фраке, прекрасном букете, мой шатеново-черный брюнет. Ой, не стямлюсь от радости, що таки хвалити Бога, дождалась свого свята. Ай, який же гарний жених.
Сиділа, сиділа, так таки і висиділа. Який же гарний жених, благородний, душка, чистий, як огірочок. Ой, ой, яка я влюблена, а серце тяп-тяп-тяп-тяп. Ой, аж не знаю, доживу до вечора. Як я надумаю, як я його обніму. Ой, а скоріше би скоріше. А та таки буду я все заздрити. Я така з ним піду. Ха! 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 І шлейфом так. Шелест, шелест, шелест. На Хрещатику такою панією сяду. Усе по-модньому, по-французьки. А не вкоротив би мені шлейфу? Їй Богу, коротив. І казала я матері, що на Хрещатику треба було сукню давати. Ти раз і згош цією простотою. Ой, лишенько, а хто ж так талію робить? Ні грудей, ні плечей. Воно ще все було по-модньому, як на виставці. Тільки тут пне чимось. А мій ворот підлоги. Химко! Химко! А ну кидай мені сюди.
Та чую, не позакладало.
Та повідчиняй вікна. Може ще піти на подвор'я? Ай, ай, дивляться і заздрять.
Вже повіялась шелест.
Отуїлась, хоч би тебе вже викурити оцим куривом.
Добрий день вам! З неділею будьте здорові. А де старі сірки?
Та десь там колотяться.
Чого це, а Проня де?
Ай, не питайтесь.
А чого це ваші до Секлити на іменини не прийшли? А там сватання було. Посватали ми Галю за Голохвостого.
Тю на вас.
Та не дівка не тюкай, а слухай. Пропили ми навіки Галю, а Голохвостий аж сюртука скинув, так мов тріпака.
Брехня.
Що це ти, дівко, мені брехню завдаєш? Стара я вже, щоб брехати. То, може, твоя мати брехала, як на лавці лежала.
Ой, добрий день вам! А де ваші? Випередила, а до пана чата. А чи знаєте ви, що сьогодні Секлита Лимариха Галю заручила з голохвостим?
А що, не казала брехня?
Та що це ви таке мелите? Про якого такого Голохвостого.
Та про голохвостого, целюрника, сина того, що за канавою був.
Він ж один у нас на весь Поділ.
Один?
Другого голохвостого ж немає.
Так той самий голохвостий сьогодні вінчається з Пронею.
Що ти кажеш, невже?
Невже?
Та хіба не бачите, які тут прибори йдуть до весілля? Через них мені вже хоч руки й ноги відкидай.
Ой, матінко моя.
Ти ж подивися.
Ти чи не брешеш?
Та от подивіться, як по двору походжа наша пава пишається, мов верша в болоті.
Ой, ненько моя, в білій сукні, ще й в квітках.
А справді, справді, і хвату начепила. Ой.
Ой.
А побіжімо, а ти Секлити звістити.
Побіжимо до Секлити сказати. Так, біжимо.
От тепер уже піде баталія.
Ой!
Оце летять! От штовхнула, аж тім'ям об двері ударилась. Господи Ісусе, Сина Христа, помилуй.
Амінь.
Чи чули? Галю просватали за Голохвостого.
Та спізнилась вже.
То голохвостий сьогодні вінчається з Пронею.
Ой, гріх який. Побіжимо до Секлити звістити.
Ми біжимо, звісти біжимо.
І я з вами. Тільки він біжить, бо в мене ноги не зійдуть.
Та пождіть, бо, бо впаде.
Ой, побіжіть бос.
Ой, зух, ну й оказія. На двох вінчатись хоче, чистий сатана.
Доброго дня вам! А Проня прибралась вже?
З досвіта ще.
А де ж вона?
А там десь пошелепалась замітати двір.
А я, знаєш, не хотіла й приходити після того вечора до тієї принди. Та й просила ж, боже як.
І мене теж. Ще й стара сірчиха приходила. Та я вже подумала, Бог з ними. І щастя ж цій Проні. І чим вона взяла?
Кислим оком та довгим носом.
І то правда. І де в нього ті очі були?
Звичайно, за гроші бере.
Та ні, вона його заманила своїми гарними приборами та консолетами.
Дай мені серцю покій. Хіба вона вміє прибратись до ладу? Поначеплює, понавішує, як то куделі вовна, та ще й повертається, як то індик, і усе отенене, як на корові сідло.
Ха-ха-ха! Точно, як на корові сідло.
А з того ганчір'я ще й пика виглядає, що за три дні не відполощена.
Ой, така ж, така ж, точно, точно.
Ой, ой, подружка наша, сідай.
О! О, який на вас наряд! Аж очі вбира.
Чудо, чудо, у вас такі смаки, як у тієї кралі.
Мерсі за комплімент.
А яке модне.
На Хрещатику зшилась у першому магазині.
Ви сьогодні дуже гарна, мов та квіточка у віночку. Не передавайте куті меду.
Та чорт її бери. Ох, мамо, матінко, який на вас бранцолет!
Чи справжні ж?
О, як що не справжні були?
А вже ж!
От на цю каблучку, що за на руку чи як її, дала двадцять два карбованці, а за сережки сімдесят п'ять своїми руками дала.
Угу. Ого, сімдесят п'ять!
О, сімдесят п'ять.
Мало.
Ох, да.
Не, вс- не втерпелись, при, приперлись.
А як же не тепер хоч, хоч слушний час настав не похвалитись перед добрими людьми?
Ще Хімку ще приведіть.
Да.
Вибачайте же, дочко, невже ж вибачайте.
Диво, яке не бачили бриляти та гальман.
Та як ти не диво?
О,
От на ту матерію, що на сукні, позаторік дала три карбованці за аршин.
да. Позаторік ще?
Еге ж, тепер за таку ціну і не купиш.
Ого! Да-да-да.
Ай, йшли би ви до пікарні порядкуватися.
Так в мене вже все готове. О, а за ету шовкову дала три карбованці з половиною.
О! Яка гарна.
Така дорога, що аж страх.
Да.
Це буде шовково
Страх,
Страх, страх. Щас вам винесу щось інше.
нікого не бачили.
Чекаємо, чекаємо.
Ай, підемо, підружки, до, ми- до моєї кімнати, я вам щось покажу.
За когось якимось віточку, до якогось целюжника, невже того хвосту?
Пішли, пішли, моя дорогенька, пішли.
Пішли, пішли, донечко, пішли.
Оце все, як видиш, беру. Да, двор величезний, сад, дом і усе, що у дому.
А, а Сірки не убогі.
Так.
Сіркова лавка швидко перейде на першу вулицю на Подолі.
Вулиця. Да, да, да.
А тоді ж ми наберемо в кишені добра.
А вже ж наберемо добра, не в дурні удались. Через неділю ви міста цього не пізнаєте. От, отут, отут. Дом величезний, на два, на три етажі, <laughs> під бляшаною кришею. А, а в старий дом я буду свиней заганять.
Добре. Пощастило тобі, брате. Ох, як пощастило.
А то так.
А, їй-богу, їй-богу. Але ж слухайте мене, пане Свириде.
Що?
Я пам'ятаю трохи дочку Сіркіну. Здається мені, вона як жаба.
Та то не мешає, пустое, значить.
Ну,
Аби грошей побольше, то ми при боці заведемо таке.
а та хай так воно і буде.
Та так і буде. Ай. Пішли, пішли.
Не. Коли б втрутитися швидше, а то в мене через ту секлиту вже душі немає. Ну що як ускочить? Хоч з Києва тікай, не то що. Разрешите, дорогая невеста, ради этого, значит, счастливейшего для меня дня подать вам букета и поцеловать ручку. Красные цветы прекрасной квитце. А позвольте отрекомендовать мне вам моего Джафера. Орест, знаменитый бас Метрополитии.
Чого?
Сідайте, будь ласка.
Та ми і постоїмо.
Та ж чи в церкві не стоїтеся?
Та для такої пані можна і потрудитися.
Ой, ви галантний.
Обхождение, понимаете, а?
Дуже модний кавалер.
Дивись, як ота жиця кладе носа на плечі.
Ой.
Та їй вже можна.
Чіплятися на шию при всіх?
Ну, а
Ні. Пішли, пішли.
пішли, пішли.
Ой, ой, я шарію. Ой.
Что же делать, моя дорогая невеста, когда это световое дело? А, здається, мені серце не видержить тої проволочки, може луснуть. Коли б вже скоріше эти церемонії?
Так, я тоже хочу скоріше. А, бабенька, маменька, а, скоріше.
Зовіть їх, робіть.
Подождите.
От тепер ви вже наш, от тепер ми вас нікуди не відпустимо. Будьте щасливі в новій житті.
Дай Боже вам усякого щастя і здоров'я. Любіть нашу дочку, одна ж тільки.
Віддаю вам її в руки, любити і жалуйте, а ви, донька, не забувайте нас та вибачайте, що ми прості.
Годі вдато, годі, скоріше вже.
Ніхто, ніхто, ніхто не знає, одна мати знає, як тяжко видавати одним дочку. Була, жила в хаті, а завтра нема до кого й слова буде казати.
Не плач, стара, треба нарешті колись віддати.
Ой, тяжко мені видавати заміж дочку.
Та не беріть, бабонька і мамонька, діла. В церкві поп дожидає.
Пора, пора, стара.
Ой, Гимка, Гимко, давай швидше хлебця.
Гимка!
Поблагословимо зараз та до церкви.
Ей, гукніть там на Файтона!
Пропустіть! Пропустіть Секлиту Лимариху!
Лиси, господи!
Пропустіть! Пропустіть! Не благословіть! Не благословіть, кажу!
Бог з тобою, сестро.
А,
Господь з вами!
злодіяцьке весілля! Хотіли вкрасти мого зятя, жениха моєї Галі.
Що за скандал? Якого жениха?
Сестро, не безчесть нас, не губи нашої дочки, одна ж тільки. Сестро, у тебе дочка і у мене дочка. І нехай я буду і така, і сяка, і проста, і ликом шита, але ж я мати своїй дитині. Не дозволю знущатися над нею запанілим поганцям. Чого ти ходив до неї?
Свириде Петровичу!
Чого ти топтав до неї дорожку? Чого ти залицявся, коли не думав її брати, га?
О, Свириде Петровичу, що вона каже?
Та це брехня! Я вам не позволю меня публиковать, я вам ніхто. Я, Свирид Петрович Голохвастов. Мені говорить такого чортовиння, та я вас участь. У меня всі будочники, она де. Я вас за брехню в Рештанську і замкну за трьома замками, а?
Мене Секлиту Лимариху, чесну хазяйку, під три замки за те, що ти учора заручився з моєю дочкою.
Врешь, стара, я її знать не знаю, ведать не ведаю. А ми Проню ходем вінчатися.
О, кумці, голубці, о, кумці,
Пробачте, Свирид Петрович, якщо почали діло, то треба якось уже заканчувати. Невже ж нас буде держать одна брехлива баба?
о, кумці, голубці, він ще каже, що я брешу. Кажіть по правді, заступіться за Лимариху. Опаскудив моє чесне ім'я оцей ланець, а сестра рідна за ним ще й руку тягне.
Докажіть!
Докажи!
Докажіть!
А як же, учора заручився? Я цими очима бачила і вухами чула, щоб не луснула, якщо ми вчора не пропили нашу Галю.
Вже спочатку за столом, а далі й долі заручних пісень співали їй.
Та ще цей раб Божий і танцював без одіяння з пустителем.
Та це брехня, це заговор. Вона підпоїла, підкупила свідків. Де це я, Голохвастов, посватався до какоїсь простої поганки. О!
Це моя дочка поганка. Ох, ти кабричний сибірки, та я тобі очі видеру злоба.
Маменька, не видержу. Погано мені. Ой,
Сестро, сестро, зглянься на нас. Не губи моєї дочки, Господь тебе покарає на твоїй.
Покарає.
Зло болить частину серця. Бачите, яке лихо.
Ага. Ото, ото.
отаке, таке ви. Прості.
Дурна ти, дурна навісна голова, за якого харциза заступаєшся, та він тебе привселюдно і лаяв, і нівечив, і гидив.
Та це брехня, не вірю.
Та що ж брехня?
Отакі ви.
Кумці мої, голубці, заступниці, кажіть по правді, бо ви там були.
А лаяв, господи, як і в батька, і в матір, величав її чаплею, совою, жабою кислокою.
А проклинав як, щоби холера і чума на їх голову, щоб повиздохали цілим кодлом.
Прорицав, анахтема, і дунув, і плюнув, як на сатану.
Так це наклеп, я в суд подам на вас.
Ага, в суд подам.
Отакі ви мені одно, а другі друге. Чого ви ходили до мене? Чого божилися? Чого падали на коліна? Казали, що в вашому серці скорчить. А то ж корчала ваша папироса.
Та стійте ж.
Не за ваші магазини я йшла. Я, я вас любила. А ви позорили мене на весь Поділ, на весь Київ. Геть отсюда, цирюльник.
Вон, вон з нашого двора, і щоб слід ваш тут не смердів.
Вон, вон, не вона до мого зятя.
Ну, до свидання.
Так, тепер уже я не пущу.
Та відчепіться!
Не пущу, не пущу. Не пустимо.
Відчепіться вже.
Ти що думаєш, як багатий, так можна і безчеститись?
Такий він багатий, банкрот.
Що витріщились? Ну, банкрот. Банкрот. Банкрот!